Да, накрив одного і другого. Все, цей є. Стоп, не стоп.
Це теж є.
Все, цей я держу ще.
Так команда порятунку тварин «Kyiv Animal Rescue Group» впіймала двох лебедів на замерзлому ставку у селі Голубівка Прилуцького району.
Деякий час прийшлось просто ламати лід веслом і чекати, поки він стане достатньо міцнішим, засунути човна. Потім засунув човна і на човні по льду поплив, побіг за лебедем. На лебеді завжди заганяються в бік берега, і потім вже на березі група підтримки з берега їх ловить.
Підійшов до берега, дивлюсь, він підходить до берега в осоку. Він в осоці трошки замешкався, а спасатель один на воді, один на березі, а лебедів два. Треба було третю людину. Ну і я, так сказати, подсака була у них. І я раз накрив, одного накрили, другого накрили, і от так вони де? От. У клітці вони вже веселіші, ніж на льоду. І на душі якось спокійніше.
Допоміг рятувальникам ловити птахів Василь Сидор, який живе поруч.
Вони ж не свійські, вони могли б дзьобом клюнути чи крилом, вони ж дуже сильні. Ну, вони, правда, зараз ослаблені, так що не дуже й боязко.
Дружина Василя Сидора Тетяна розповіла, що цієї весни на їх ставок вперше прилетіли лебеді. Птахи дали потомство із 5 пташенят. Ще тоді вона помітила, що двоє із них мають фізичні вади.
Одне було із дитинства, із дефектом крила, а друге вже покалічилося майже в дорослому віці. І прийшла до нас зима, ставочок став замерзати. Батьки не покинули своїх дітей. Були до вчорашнього дня, вони були з ними. Я ще прийшла, батьки ходили по льоду. Коли я прийшла, вони поплакалися тут і полетіли. Ці, звісно, дуже плакали, голову вгору піднімали. Серце і душу мають усі. Але вони залишилися в надії на те, що люди їм не дадуть пропасти і врятують їх.
Жінка щодня слідкувала за птахами, підгодовувала та про всяк випадок підготувала приміщення для зимівлі.
І душа боліла, і давлення боліло, і боліло все геть. І вчора вечором прийшла, вони самий малесенький такий водички тут брьохалися. А сьогодні вранці прийшла, то вже замерз геть ставок. І вони так як лежали, то вони так і лежать по сьогоднішній день.
Лисиця б їх чекала якась, да і все.
До порятунку долучила місцеві телеграм-канали, волонтерів. Ті допомогли вийти на рятувальників із Києва. Це одна із лічених команд в Україні. Є 3 у Києві та Харкові. Михайло Сторожук рятує лебедів більше 10 років, від 60 до 100 на рік. Це перша його операція на льоду в цьому році.
Схоже, що у них дефект крил. Дефект крил – це рахіт, вони погано харчувалися, тому у них погані крила виросли. Але це може бути і травми. Зараз ветеринарну клініку, бо вони дуже знесилені. Після цього на реабілітацію і далі в Межигірський притулок для лебедів.
Там буде видно, чи здатні вони взагалі до польоту. Якщо не здатні, то на пожиттєве проживання, якщо здатні, то реабілітуються, полетять собі далі.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.